СЗЧ та дезертирство. Відмінності та покарання. Ні для кого не секрет, що чимало комбатантів з тих чи інших обставин роблять для себе висновок, що вони не готові до участі в бойових діях. Саме тому дуже поширеними є випадки самовільного залишення військової частини чи місця дислокації, використовуючи сучасну термінологію дезертирство та СЗЧ під час воєнного стану. Тому сьогодні про різницю між ними та про відповідальність. Перше. СЗЧ – самовільне залишення будь-яким військовослужбовцем військової частини або місця служби, а також нез'явлення вчасно на службу без поважних причин у разі звільнення з частини, призначення або переведення, нез'явлення з відрядження, відпустки з лікувального закладу. В Україні за самовільне залишення частини або місця служби існує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність настає у разі самовільного залишення військової частини або місця служби в умовах особливого періоду, крім воєнного стану. Штраф може сягати від 17 до 34 тисяч гривень або арешт з утриманням на гауптвахті від 10 до 15 діб. Стаття 172 прим. 11 КУпАП. КУпАП не містить окремої норми за такий вчинок саме під час дії воєнного стану. Кримінальна відповідальність. Самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем, а також нез'явлення його вчасно на службу без поважних причин, вчинені в бойовій обстановці, а так само ті самі дії тривалістю понад 3 доби, вчинені в умовах воєнного стану, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Стаття 407 Кримінального кодексу України. Друге. Дезертирство. По суті, також є самовільним залишенням частини або місця служби, але якщо СЗЧ розглядається більше як тимчасове залишення місця служби без дозволу командира або поважних причин, або нез'явлення на неї впродовж певного періоду, то це дезертирство як умисне залишення частини чи місця служби з наміром ухилитися від служби, тобто у випадку, коли повертатися військовослужбовець не збирається. Кримінальна відповідальність. Дезертирство, вчинене в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці, карається позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Стаття 408 Кримінального кодексу України. Підписуйтесь, якщо було цікаво, та поширюйте це відео.